Івана 17, 14, Ісус каже: Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Потім він повторює ці слова у 16-му вірші. Не від світу вони, як і я не від світу. А в перекладі меседж сказано: вони визначаються цим світом не більше, ніж я визначаюся цим світом. А слово визначаються можна також перекласти, як не обмежуються рамками цього світу. цікаво, що Ісус почав з того, що сказав: Я їм дав твоє слово. Але світ їх зненавидів. це вражає скільки людей зневажатимуть вас за те, що ви не такі, як усі. Це разюче скільки людей вони зляться на вас за те, що ви не залишаєтеся в тих же обмеженнях, що й вони. Якщо вони обмежені, то хочуть, щоб усі були обмежені. Якщо вони вміщені в якісь рамки, то хочуть, щоб усі були у рамках. Якщо вони кажуть, що це неможливо, вони хочуть, щоб це було неможливо для всіх. І зауважте, що тут сказано, що світ вас буде ненавидіти за те, що ви не обмежені, так як вони. Зі мною таке було. А все зайшло ще й далі. Мене навіть ненавидять християни, тому що я не загрузнув разом із ними в зневірі та негативі. Упевнений, не багато хто з вас стикався із подібним, але нічого страшного. Ми продовжуємо любити їх і робимо все можливе, щоб сіяти в них насіння слова Божого, і сподіваємось, що вони зміняться, як ми колись змінились. А я не збираюся жити в обмеженнях і позбавленнях лише тому, що комусь не подобається, як я живу. Амінь. Я буду жити таким життям, яке я вірю, Бог запланував для мене. І якщо у когось є з цим проблеми, то це лише їхні проблеми. Але я буду жити так і буду віддавати Богові славу. І сподіваюся, хтось помітить це і захоче дізнатися, чому я живу саме так, і як у мене виходить так жити. І я розповім їм про Бога, якому я служу. Амінь. Слава Богу. Отже, тут Ісус каже нам, що коли ми стаємо його послідовниками, а щоб стати справжнім його послідовником, потрібно народження згори, Сам Ісус сказав, що людина має народитися згори. Ми також називаємо це новим народженням. І Біблія каже, що коли ми переживаємо нове народження, ми більше не прості люди. Це 1 Коринтянам 3,13. Ми більше не прості люди. Іншими словами, ми більше не такі, як усі. Ми маємо те, чого немає у цьому світі. Це Христос усередині нас. Слава Богу, наше сподівання. Вання слави, це Христос усередині нас робить нас здатними на все здатними робити неможливе, хоч би яким неможливим це не здавалось. Тому бути віруючим має свої переваги у житті. Алілуя! Ви отримуєте перевагу, про яку нічого не знає решта світу, але з власного досвіду я знаю, що багато людей, яким я не проповідував ні слова, вони просто спостерігали за моїм способом життя, за тим, як я живу, і хотіли дізнатися, як у мене це виходить, чи звідки я беру все це. І я розповідав їм, що це завдяки Богові, якому я служу, і завдяки його благословінню на моєму житті, і це моє життя змінило слово Боже. І тоді вони хочуть познайомитися з моїм Богом, алілуя. Вони хочуть дізнатися про Бога, якому я служу. Отже, Ісус каже нам, що ми не повинні жити обмеженим життям, і що ми можемо жити без жодних обмежень. Скажіть без обмежень. Поверніться до когось і скажіть без обмежень. Амінь. А тепер давайте відкриємо Филиппіан, третій розділ. Филиппіан, третій розділ. Перейдемо до нового матеріалу. Филиппіан 3, 13. Це слова Павла Браття. Я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду. Підкресліть або виділіть цю фразу, забуваючи заднє або забуваючи те, що позаду, забуваючи про те, що залишилось позаду. Чому це так важливо? І якщо ви продовжите триматися за своє минуле, то це негативно позначиться на вашому майбутньому. Багато людей так і не можуть прорватись або не можуть відпустити своє минуле. Вони постійно говорять про те, чого не сталося, вони постійно говорять про те, що не відбулось, вони постійно говорять про свої недоліки, і поки ви намагаєтеся тягнути за собою своє минуле, це негативно буде впливати на ваше майбутнє. Тому Павло каже, забуваючи те, що позаду, але потім він продовжує. І спішачі до того, що попереду це свідчить про те, що там є щось таке, чого я ще не досяг. Але це приготоване для мене Богом, і щоб отримати це або досягти цього, мені потрібно відпустити минуле. Мені потрібно відпустити минуле. Амінь. амінь. Якби я продовжував триматися за моє минуле, і моє минуле не таке вже й прекрасне. А ваше? я часто розповідаю про своє минуле на зібраннях, але мої діти ніколи не знали мене таким. Вони не знали цієї людини. До того як прийти до Христа, я все кидав на півдорозі. Я пішов вчитися до коледжу і на першому курсі за два тижні до кінця семестру, я його покинув. І це була звичайна справа в моєму житті. Якщо було важко, я це кидав, а потім я я прийшов до Христа, і перше місце писання, яке я прочитав, знаходилося в Івана восьмому розділі. Там сказано: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. І слово будете стало таким великим, як уся моя Біблія. Воно буквально зістрибнуло зі сторінки і опустилося мені у серце, і Господь сказав: оце той інгредієнт, якого не достає у твоєму житті. Ти чудово починаєш, але нічого не доводиш до кінця. Ти ні в чому не перебуваєш досить довго. І якщо ти хочеш бути добрим чоловіком, тобі потрібно навчитися мистецтву перебування. Якщо ти хочеш бути добрим батьком, то тобі потрібно навчитися мистецтву перебування. Якщо ти хочеш бути добрим проповідником, тобі потрібно навчитися мистецтву перебування. Іншими словами, навчися триматися до кінця. Навчися докладати зусиль, навчися стійкості. І через роки я придумав своє визначення слову стійкість. Стійкість означає триматися довше за диявола. Амінь. От що таке стійкість. Просто тримайтеся довше за диявола. Отже, якщо подивитися на те, як я живу тепер, я якою я став людиною, то мої доньки знають тільки дисципліновану людину, яка не кидає все на півдорозі. Вони ніколи не бачили, щоб я щось кидав. Вони не знають мене жодним іншим, окрім як дисциплінованим вони знають тільки такого батька, бо вони були ще дуже маленькими, коли я ухвалив це рішення. Тому, коли я розповідаю, як не доводив нічого до кінця, їм важко уявити мене таким. Я радий, що цієї людини більше немає. Він помер на хресті та з'явився новий вид людини. Це я Я став таким, яким я є сьогодні, прийнявши тверде рішення, що я буду перебувати у слові, щоб отримувати знання від Бога. Тому що я не хотів просто існувати. Я не хотів займати місце на цій планеті. Я хотів жити таким життям, як я задумав для. Для мене Господь, і я хотів залишити слід і цим показати іншим людям, що Бог зміг зробити це для мене, і якщо він зробив це для мене, то зробить і для них. Амінь, і саме цим я і займаюся вже 46 років. Отже, в першу чергу мені потрібно було відпустити минуле, тому що я не міг стати тією людиною, тим чоловіком і тим проповідником, яким мене хотів бачити Бог. Якби продовжував дотримуватися мислення людини, яка здається на півдорозі, мені потрібно було звільнитися від цього мислення. Потрібно було позбутися того способу життя. Мені потрібно було забути про це і поринути в те, що Бог приготував для мене. Мені подобається, як сказано у перекладі. Меседж, тримайтеся мене, друзі. багато хто вибирає інші шляхи, інші цілі і намагається змусити вас піти з ними. Я багато разів попереджав вас про них. Іноді це може означати розірвати зв'язки навіть із деякими людьми. Амінь амінь. Колись у моєму житті були люди. Коли як тільки я почав жити по-новому, я розумію, що вони не були поганими, вони були зовсім непогані, але вони не знали нічого кращого. І коли я був поруч із ними, вони намагалися потягнути мене вниз чи назад у старе життя. Деякі хлопці, з якими я спілкувався до того, як моє життя змінилося, знали, яким я був колись. І вони хотіли, щоб я знову став таким, як був, їм не подобався новий я. Думаю, тому що це викривало їхні якісь недоліки, хоча я ніколи не засуджував їх, ніколи не читав їм моралі, ніколи не казав їм, що вони йдуть у пекло, нічого подібного. Вони просто бачили зміни у мені. і Я думаю, що це викривало їхні якісь проступки, і тому їм було трохи некомфортно поряд зі мною. А мені було некомфортно поряд із ними, тому що ми більше не розмовляли з ними однією мовою. Розумієте? Ми більше не мислили однаково, ми не говорили однаково, не чинили однаково, а тепер я не живу так, і слава Богу. Отже, іноді це означає, що потрібно розірвати зв'язки з деякими людьми, залишити їх позаду, як і старе мислення та все інше. Отже, у перекладі меседж Павло пише Тримайтеся мене, друзі, багато хто обирає інші шляхи. А ви помітили, що лише тому, що в одного ранку вирішили слідувати загосві. Господом, не всі у вашій родині зробили той самий вибір, не всі ваші друзі зробили той самий вибір. І Павло каже: багато хто вибирає інші шляхи, інші цілі і намагається змусити вас піти з ним. Я багато разів попереджав вас про них. Я перефразую це так: якщо порада, яку ви чуєте від інших, націлена на те, щоб стримати вас або потягнути вас вниз, або навіяти вам, що у вас нічого не вийде, то вам потрібно розірвати зв'язки з цими людьми. Амінь Моліться за них. Можливо, якось вони підтягнуться. Кілька тижнів тому я був у Шріфпорті Луїзіана. Можливо, на момент як види це відео пройде вже цілий місяць, і мене запросили проповідувати на 75-му, дні народження церкви, де виросла моя дружина. І де я вперше почув, як проповідував брат Кенет Копленд, який проповідував послання, що змінило усе моє життя. Отже, мене запросили проповідувати на 75-річчя церкви. І на зібранні я побачив людей, яких я знав 46 років. Я побачив також у залі людей, яких я знав 50 років. А з одним із них, зокрема, ми вели дуже схоже життя. То, то як ми жили, та якими ми були. І я пам'ятаю, що коли я прийшов до Господа, Господь поклав мені цього чоловіка на серце. Ми разом навчалися у школі, і Бог сказав мені, щоб я молився за нього. Здавалося, що більше я молився за нього, то гірше він ставав, і він став одним із найбільш неприборканих і збочених людей, якого я знав. І здавалося, що він іде у абсолютно протилежному напрямку порівняно зі мною. але я не здавався. Я молився за нього. Я ніколи йому не проповідував, ніколи не засуджував його. Коли ми зустрічалися, то трохи спілкувалися. Якщо він питав мене, чим я займаюсь, то я розповідав йому, але ніколи не проповідував йому явно. Але згодом я признався йому, що я молюсь за нього, і одного разу ми були у церкві, і це було ввечері, в неділю ввечері. Пастор закінчив проповідувати та запросив усіх бажаючих вийти вперед і трохи помолитися. Він називався «Служіння біля вівтаря. Люди виходили, опускалися навколішки і молилися за різні речі. Хтось ходив за. І молився за людей, і ми з Керолін стояли навколішки і молилися. І раптом я відчув чиюсь руку на моєму плечі. Я розвернувся, і це була та людина. Він плакав. Він сказав: «Помолися зі мною. Я відповів: звичайно ж, я привів його до Господа, і того вечора він сповнився Святого Духа. І коли ми стояли там, то обійнялися і обидва плакали кілька хвилин, а потім він злегка відштовхнув мене і сказав: тепер нам є що їм розповісти. І ми з ним стали як Павло. Та сила на вулицях нашого міста. Ми проводили людей до Господа наркомання алкоголіків, повій. Ми вели людей до Господа праворуч, і ліворуч, і на цих зібраннях на 75-річчя була ця людина. Я не бачив його багато років, і тільки подумайте, ми з ним були колись зовсім іншими. Але подивіться, що зробило слово Боже. Амінь. Якщо Бог міг це зробити для мене, він зробив це для нього, то він може зробити це для будь-кого, амінь. Але це не відбувається автоматично. Ви не починаєте жити без обмежень автоматично. Для цього потрібне слово Боже. Амінь. І коли ви знаходите у слові подібного роду інструкції, забуваючи те, що позаду, то вам потрібно бути тим, про кого говорить Яків. Будьте виконавцем Слова. Потрібно не просто прочитати це і перейти до наступного Ного розділу ні, зробіть це. Зробіть свідомо. Якщо потрібно, станьте перед зеркалом і скажіть собі, в ім'я Ісуса, ти відпускаєш своє минуле. Твоє минуле не заважатиме тобі жити у майбутньому, яке задумав для тебе Бог. Амінь. Я відпускаю старе мислення, я відпускаю старі думки. Я вмикаюся у процес під назвою оновлення розуму. Мій розум буде оновлено відповідно до Слова Божого, і я навчуся думати так, як думає Христос. Алілуя. Амінь. Таким чином, у мене буде таке життя, яке хоче бачити Бог життя без природних обмежень. Амінь. 20-му вірші 3-го розділу послання до Филип'ян сказано: життя ж наше на небесах, звідки ждемо Спасителя Господа Ісуса Христа. Мені подобається, як цей вірш звучить у перекладі меседж що ж тим прекрасним життям. Яке Бог приготував для нас, ми зможемо насолоджуватися тільки коли прийдемо на небо? Я думаю, що Павло каже тут: якщо ви відпустите минуле і попрямуєте до того, що для вас приготував Бог, то ви побачите, що у житті є набагато більше ніж ви думали. А у Филиппіан 4.1 сказано: «Отож, мої браті улюблені, за якими так сильно тужу, моя радость і вінче. Так, у Господі стійте, улюблені. У перекладі меседж сказано: не вагайтесь, не звертайте з дороги, будьте тверді у Богові. Не вагайтеся, не повертайте з дороги, будьте тверді, у богові. Давайте скажемо це: не вагайтеся, не повертайтесь з дороги. будьте тверді у Бозі. Давайте ще раз, не вагайтеся. Не повертайте з дороги, будьте тверді у Богові. Амінь. Саме це потрібно, щоб увійти у життя без природних обмежень. Як тільки ви вирішите, що будете навчатися у Господа, і почнете процес оновлення розуму, про який Павло говорить у Римлянам 12, Як тільки ви почнете це, вам потрібно буде ухвалити рішення. Я не буду вагатись, я не звернусь з цього шляху. Я буду твердим у Бозі. Амін? Це рішення, яке потрібно ухвалити. І якщо ви не ухвалите таке рішення, то у вас буде спокуса здаватися майже щодня. Амінь. Хто знає про що я? У вас щодня буде спокуса, здатися, тому вам потрібно ухвалити рішення. Я не буду вагатися із цього приводу. Я вибираю ту за Богом. Я буду наповнюватися словом, я оновлюю свій розум. Я навчуся, як жити без обмежень. І я не здаватимуся навіть якщо всі в моїй родині здаються, або всі мої друзі здадуться, і навіть якщо всі члени церкви здадуться, я буду тим, хто не здається. Алілуй, амінь. Вам потрібно ухвалити це рішення, а потім підтримувати його всім, що у вас є. Амінь. Псалом 36,4 у перекладі меседж сказано: будьте в компанії з Богом і беріть участь у кращому. Будьте у компанії з Богом, і ви будете брати участь у кращому. Амінь. Життя життям у найкращому у її прояві насолоджуються ті, хто тримається за нього, а також його словом. Як я вже неодноразово говорив, я живу таким чином вже 46 років. Уявляєте, скільки я бачив людей, які приходили та йшли? А знаєте, скільки бачив проповідників, які приходили та йшли за ці 46 років? Я проповідував у трьох з половинах тисячах церков, це тільки в Одній Америці, і з деякими з цих церков у мене дуже близькі стосунки. Вони запрошують мене як вчителя та апостола. Я приїжджаю туди щороку, а іноді і частіше. Я маю звичку спостерігати за людьми у церквах. В тих церквах, де я буваю. Я спостерігаю за людьми, які вигукують найголосніше. Я також спостерігаю за людьми, які хлопають найголосніше. Я спостерігаю за людьми, які найбільше стрибають та бігають по залі. І коли я приїжджаю наступного разу, то завжди намагаюся зрозуміти, чи ці люди все ще в церкві, чи вже ні. І найчастіше їх вже немає. Найчастіше а в деяких випадках пастор може сказати, ця людина з нами вже 10 років. І коли я приїжджаю наступного разу, то виглядає цю людину в залі, і часто буває і так, що її, її нема. А іноді я питаю пастора: а де такий-то та такий то брати? Пастор відповідає. А він вже не живе з Господом. На жаль, він пішов у світ. Чесно кажучи, я цього не розумію. А очевидь, що вони не прийняли рішення не вагатися, не сходити з цього шляху і твердо стояти з Богом. Амінь. Не вагайтеся, не повертайтесь з дороги, будьте тверді у Богові. А якщо ви складете компанію Богу, друзі, ви вже були в компанії зі світом, і що це вам дало? Амінь. А? Смерть, руйнація, поразка. Але якщо ви складете компанію Богу, то ви братиме участь у кращому. Приповісті 8.35 У перекладі меседж тут сказано: коли ти знайдеш мене, ти знайдеш життя, справжнє життя. О, мені це подобається. Приповісті 11.21 У цьому ж перекладі можете не сумніватися, вірні богові люди будуть тріумфувати. Алілуя. Вірні богові люди будуть тріумфувати, інакше кажучи, тріумфувати будуть ті, хто не вагаються, не звертають зі шляху, і які тверді у Бозі. Амінь. Ось це вірні богові люди, і вони тріумфують, вони живуть найкращим життям. єдине, як життя в перемозі може обійти вас стороною, це якщо ви самі відмовитесь вірити його слову і вирішите вірити комусь іншому. Приповісти 13.13 у перекладі меседж. Тут сказано ігноруйте слово, і ви будете страждати. Ігноруйте слово Боже, і ви за це поплатитесь. Ви будете страждати. Ви житимете так само, як живе решта світу. Коли вони втрачають усе, ви теж будете втрачати. Коли вони терплять невдачу, ви теж будете невдачі. Коли вони підуть на дно, ви підете на дно. Але не обов'язково, щоб так було саме у вас. Чому? Тому що Ісус зробив для вас доступним життя без жодних обмежень. Тому я закликаю вас пориньте в слово так, як ніколи раніше. Я казав вам це того часу, як почав про відувати це по телевізору, якщо я не помиляюсь, це було у 1979 році. І з того часу я закликаю людей пориньте слово, пориньте слово, і минуло 46 років. І у мене для вас нове післення, Пориньте слово. Алілуй, амінь. І якщо ви прийнете у слово і відновите ним свій розум, я вам обіцяю, ваше життя буде кращим, ніж у ваших найсміливіших мріях. Саме таке життя хоче для вас Бог. Тому перед тим як попрощатися з вами, у мене для вас останній наказ. Пориньте слово. Амінь. Просто пориньте слово. І до нових зустрічей!